Пісня, яку я зараз згадав, вона насправді написалась дуже для такого вузького кругу людей, вузького кругу людей. Вона написалась для наших друзів, компанії, яка займається ремонтом вертольотів. Тут навіть стоїть їхній бус, якщо ви там подивитесь біля чортового колеса, бі ту бі Aviation. Ми з ними дружимо, і вони просили завжди: напишіть якусь пісню, напишіть, ну, хлоп, до гурту, до гурту ЗКУ вони просили, напишіть про нас якусь пісню, щось таке, щоб у нас було гімном. От. І ми якось так зробили, ну, чисто по фану, а потім я почав цю пісню співати, виконувати і зрозумів, що, що це пісня про те, що кожен, якщо на своєму місці буде робити щось для перемоги, він, ця перемога настане дуже швидко. Тому пісня називається «Лікувати вертольоти». Жили ми всі по-різному, непросто, росли науку, гризли, як граніт.